Всім привіт! Живу я на даний момент в селі, а бізнес тут не виділяється різноманітністю. Вирощуй курей, свиней, копай город. Так от, хочу поділитися деякими розрахунками, чи можна розбагатіти, вирощуючи свиней. Як ви бачите, приведені ціни на свиней живою вагою. Живою вагою на даний момент свині коштують 60 гривень. Тобто свиня вагою 150 кг буде коштувати 9 тисяч гривень, а росте вона до 150 кг 10 місяців. Перед вами знаходиться обладнання, на якому виготовляється корм для свиней. Свиней ми годуємо виключно сумішшю пшениці, кукурузи і ячменю. Ніяких преміксів, ніякої хімії. Ну, якось так повелося, чесно кажучи, і не вміємо хімією годувати. Так от, для того, щоб виготовити одну свиню, треба приблизно 1 тонну корму. А саме 200 кг кукурузи, які коштують 2000 гривень, 400 кг ячменю, які коштують 3200 гривень, та 400 кг пшениці, які коштують 2400 гривень. Раніше дерть для свиней ми мололи отакою от мельницею. Ну, це було набагато важче, ніж та попередня. Попередню можна засипати повністю мішок зерна і ще зверху мішок кинути, і це все мелиться дуже швидко. Ну, вона там підключається до трактора. Тут же треба стояти, підсипати по відерцю, і мелиться дуже повільно. Це просто жах молоти такою мельницею, скажу вам чесно. Зараз українці роз'їхалися по світу, і є така унікальна можливість оцінити ціни в Німеччині. Зараз ми з вами перенеслися в супермаркет Німеччини, і ви можете бачити, скільки коштує м'ясна продукція свинини в німецькому супермаркеті. Коштує вона доволі таки пристойні гроші, я вам скажу, якщо, в принципі, перерахувати на українські гроші. А ще, що саме цікаве, ну так, в принципі, важко оцінити там різні частини свині. Ну, зрозуміло, що тут різні частини продаються, і ковбаски там, і так далі. Але що саме цікаве в цьому всьому, це те, що в німецьких супермаркетах ціна ще ранжується в залежності від того, як вирощували свиню. Вона була заперта в клітці, це дешевше, м'ясо буде коштувати. Свиня була, виходила там на літній майданчик, це м'ясо буде коштувати дорожче. І якщо свиня знаходилася на абсолютно вільному вигулі, ну як я це собі уявляю, це повинен бути якийсь літній майданчик, вона там гуляти, великий літній майданчик, все-таки ж огорожа якась повинна бути, Тоді це м'ясо буде коштувати ще дорожче. А ще є такий тип продукції, коли свиней годують виключно екологічно чистою продукцією, вона називається еко і коштує досить таки пристойних грошей. Це сама дорога продукція, яку там можна зустріти. Ну, так мені розповідали, я ж там не був. Ось. В наших же умовах ніякого ранжування стосовно там ви годуєте свиню виключно екологічно чистими, ну тобто без хімії, годуєте свиню без хімії, чи ви годуєте її з хімією, нікого це не цікавить. Лише <laughs> виникає таке питання, чого перекупщики, які купують поросят, вигодованих з хімією, не хочуть їсти їхнє, ну, м'ясо їдять, а сало не хочуть, наприклад, купують, самі ходять, шукають, де б купити таке, щоб було годоване ячменем, пшеницею. Якщо провести нехитрі підрахунки, вихід м'яса з однієї свині, ну, якщо вона важить 150 кг, це десь 80%. Ну, відкинемо сало, яке там, ну, ми, припустимо, продаємо одне м'ясо, то це буде 100 кг. Ну, припустимо, м'ясна порода свині, 100 кг у нас залишилося 150 живою вагою свині. А в Німеччині, дивлячись на ті фотографії, які мені прислали, 1 кілограм м'яса, ну, приблизно коштує 6,49 євро. Якщо це помножити на курс євро, хай навіть буде 45, ну, він зараз більший, хай на 45 порахуємо, буде 292 гривні, тобто 292 гривні за кілограм. І помножимо 292 гривні на 100 кілограм, які у нас залишилися з нашої свині вирощеної в загородці, буде 29 205 гривень. Тобто, якби ви продавали м'ясом свиню в Німеччині, ви б отримали 29 205 гривень. Ось. При цьому в Україні ви можете продати свиню живою вагою за 9 тисяч гривень. Ну, але то зрозуміло, різні зарплати, різний рівень життя і так далі. Це все зрозуміло, чому в Німеччині коштує так. Але ж зверніть увагу, якщо розглянути ті картинки, то це м'ясо другого класу, тобто дешеве м'ясо, п'ятий клас м'яса – це самий високий, дивлячись на градацію, а другий клас – це, ну, майже, майже самий низький.
У нас же свиня годована пшеницею, ячменем, ну, тобто ніякої хімії. І ще й годована сироваткою від творога, яка стіжується. Але при цьому, якщо подивитися, скільки коштує свинина в Україні, ну там порівняти різні супермаркети, то це приблизно 200-210 гривень, ну хай буде 210 гривень за кілограм. В Німеччині 290, у нас 210. Я не знаю, що вони там в супермаркетах продають, наскільки це там, чим воно годоване. Але скажу я вам, ну, в принципі, якщо порівнювати платіжну спроможність німців і платіжну спроможність українців, мені здається, дороговато. Вони купують свиню за 9 тисяч, а продають м'ясо, грубо кажучи, за 21 тисячу. Тобто супермаркети, грубо кажучи, заробляють більше, ніж ті, хто вирощує свиней. Якось не дуже справедливо, мені так здається. Може, я не правий. В моєму житті трапилася така пригода. Довелося мені деякий час вчитися в аспірантурі. І писав я дисертацію на тему «Державна підтримка виробництва молока в Україні». Я навіть дійшов до етапу захисту цієї дисертації. Кажу відразу, це не увінчалося успіхом, адже, ну, мабуть, я не такий великий вчений, тому, в принципі, все справедливо, що я її не захистив. Але коли я її захищав, я чітко пам'ятаю, що я в дисертації говорив про те, що несправедливим є розподіл того, що молоко закупається по зовсім низькій ціні, а продається по дуже високій. Тобто ситуація схожа на ситуацію з свининою. В Україні взагалі, знаєте, виробник продукції, якось його не дуже цінують, на мій погляд. Головне наварити, накрутити, продати, торганути. Ну, якось це не до добра доводить. Просто якщо дивитися тенденції, тоді що вони мені говорили, коли я захищав дисертацію? Я кажу, треба захищати виробників, тому що несправедливий розподіл вартості продукції. Відповідали мені наступне. Я пропонував захищати роздрібних виробників, ті, що в селі там корів держать. Ну, тому що сам з цим пов'язаний і це на очі бачив. Мені ж люди, які бачили корову максимум на екскурсії, а мінімум на картинці. Справді, ці професори мені розповідали, що вони корів гарно знають, і вони були на екскурсії на фермі, бачили, як доять корів і як вони їх там заводять під музику. Ну, якби, в принципі, більше вони нічого не бачили, тільки це.
І я, людина, яка з 6 років допомагала дідові корів пасти, і батькам, і так далі. Ну, хто я такий, щоб їм щось казати, правда? Говорили про те, що це неправильно, тому що великі виробники можуть виробляти більш якісне молоко, ну і тому подібне. Що захищати нікого не потрібно, це ринкова економіка і так далі. Ну, знову ж таки, я не знаю, але там якийсь період часу тому в нашому селі було 3 черги корів, і в кожній черзі було приблизно по 50 корів. Зараз же черг взагалі немає. І от у нас на вулиці формувалась черга, було 50 голів корів, то зараз із 50 голів залишилося 3. 3! Не знаю, в чому я тоді був неправ, але, ну, мабуть, люди вчені знали, про що говорять. Точно таку ж ситуацію ми маємо зараз із свининою, тому що вирощувати її і там просто вирощувати і продавати оптом, ну, взагалі невигідно. Ну, це просто якась нісенітниця. А, до речі, а ви знаєте, що Олександр Усик недавно захистив дисертацію? До речі, якщо ви думаєте по темі специфіка боксу в Україні, то ви далекі від правди. Ні, Олександр Усик юрист і захистив на юридичну тему дисертацію, причому в університеті імені Бандурки в Харкові. На мій суб'єктивний погляд, самий корумпований університет Харкова. Є у мене причини так думати. Що стосується вирощування свиней, я б вам пропонував, давайте порахуємо, виходячи з середньої зарплати в Україні, ну, перед вами цифри, які там пенсійний фонд показує статистику, пропоную порахувати на 20 тисяч гривень. Округлимо, середня зарплата в Україні хай буде на даний момент 20 тисяч гривень. Так от питання, скільки треба вирощувати свиней, щоб отримати 20 тисяч гривень? Дивіться, на початку відео я казав, що для того, щоб виростити одне порося, нам треба закупити харчів в сумі всього на 7600 гривень. На кукурузу витрачаємо 2000 гривень, на ячмінь 3200 і на пшеницю 2400. В сумі 7600. Продавши одне порося, ми отримуємо 9 тисяч гривень. Тобто у нас залишається 1400 гривень з одного поросяти. Це за 10 місяців, поки ми його вирощували. Звертаю увагу, що для того, щоб виростити порося, треба ж мале порося десь купити, а малі поросята коштують 2000 гривень одне. То якщо ми врахуємо ще ціну малих поросят, ну, щоб малим купити і виростити велике, продати, то вийдемо в мінус 600 гривень на поросяті.
Добре, <clears throat> не будемо так рахувати, порахуємо, що у нас були свої малі поросята. Хай буде так. Свої малі поросята. Хоча свої малі поросята також коштують 2000 гривень, і ми їх повинні були б враховувати. Ну, хай. 1400 гривень ми отримали з одного вирощеного поросяти. Хоча, нагадую, нам би вигідніше його було продати малим. Не вирощувати, не годувати, просто продати малим, і ми б отримали на 600 гривень більше. Здуркували, виростили. За 10 місяців одного поросяти ми отримаємо заробітну платню умовно, без ніяких там додаткових надбавок на нашу зарплату там і так далі. Коротше, за 10 місяців з одного поросяти отримаємо 140 гривень. Ділимо 1400 на 10 місяців 140 гривень. Так от, якщо розділити 2000 гривень, середня зарплата в Україні, на 140 гривень в місяць з одного поросяти, то нам потрібно вирощувати 143 поросяти для того, щоб отримувати заробітну платню в 20 тисяч гривень. 143 поросяти. Якщо продавати поросят перекупникам оптом. Так що, якщо плануєте вирощувати, то думайте, яку будете ковбасу з них робити і в які вакуумні пакети пакувати. Всім всього найкращого, всім пока.